Шановні аграрії Карлівщини, від імені виконавчого комітету депутатського корпусу Карлівської міської ради прийміть щирі вітання з нагоди професійного свята Дня працівника сільського господарства. Це свято є ще одним приводом подякувати вам усім за відданість, професіоналізм, вагомий внесок у справу економічного та соціального розвитку Карлівської громади. Тож у цей святковий день прийміть щирі слова подяки за самовіддану працю, любов до рідної землі і за продовження наших українських традицій. Добрих посівів, рясних всходів, щедрих врожаїв. Зі святом!
Шановні колеги, звертаючись до вас, як до господарів власної долі, в цей день прийнято бажати гарних врожаїв та прибутків. Сьогодення нам надало ще один виклик – це війна в нашому домі. Боремося за виживання, гуртуємося, все буде Україна!
Шановні аграрії, дорогі трудівники сільського господарства, вітаю вас з професійним святом, Днем працівників сільського господарства. Це свято всіх, хто розумом і руками, серцем і душею щодня долучається до важливих аграрних справ. Це свято дбайливих господарів. Колектив четвертого відділу Полтавського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки бажаю вам міцного здоров'я, миру, злагоди, невичерпних здобутків. Велика вдячність вам за безмірну допомогу у відбитті збройної агресії Рашистської Федерації. Слава Україні!
Шановні аграрії, вітаю вас із вашим професійним святом. Цього року ми як ніколи зрозуміли, яка нелегка та важлива праця хлібороба. Коли почалася повномасштабна війна, всі аграрії України, не вагаючись, не тікаючи від куль, бомб та снарядів, думали про те, як їм все-таки вийти в поле та працювати з цим полем. Нас хочуть здолати, знищити, заморити голодом. Але завдячуючи хлопцям та дівчатам, які працюють на різних фронтах, ми з вами не скорені. Хочу побажати миру, стабільності, успішності, процвітання кожному із вас. Нехай робота приносить задоволення, а всім вам добра, удачі та благополуччя. Зі святом вас!
Господарі землі, вітаю вас зі святом!
Роботи на землі у вас багато.
Садити, сіяти, полоти та збирати.
Не можна ні секунди змарнувати.
Бажаємо вам високих врожаїв.
Природа вам нехай допомагає.
Ідуть дощі рясні, І кожен рік для вас хай буде хлібним.
коли потрібно.
Мої дорогі колеги, я вітаю всіх нас з нашим святом, Днем працівника сільського господарства. І нехай часом нам нелегко, нехай все ж таки нам вистачає сил і терпіння, щоб довести будь-яку справу до кінця, щоб виконати блискуче кожен план і з гордістю серця радувати оточуючих результатами нашої праці. Всім добра, удачі, щастя і благополуччя!
Шановні працівники сільськогосподарських підприємств, бажаю вам в першу чергу міцного здоров'я, миру, злагоди та нових здобутків. Хай під мирним небом України щедро родять ниви, а в родинах панує щастя, радість та впевненість у завтрашньому дні.
Шановні працівники сільського господарства, щиро вітаю вас зі святом. Вас недарма називають годувальниками країни, адже з хлібного зерна починається потужність та сила нашої економіки. Хай у всіх буде хліб і до хліба на столі.
Я безмежно вдячна всім присутнім за те, що дали мені можливість привітати людей, які належать, на мою думку, до людей другого фронту, який на сьогоднішній день забезпечує нас продовольством, забезпечує нас можливістю, можна сказати, існування. Тому що наше З С У нам забезпечує мирне небо, а люди, працівники вашої галузі, забезпечують нас хлібом. Саме та ситуація, яка склалася на сьогоднішній день, показала не тільки всім тим, хто живе в Україні, що праця сільського господарства і робітни-, працівників сільського господарства, вона ем, просто вкрай важлива. Але й весь світ побачив, що без українського е, зерна, без українського хліба настане продовольча криза. Тому безмежно е, вдячна вам за вашу працю і хочу привітати вас з вашим святом і побажати вам гарних врожаїв, прекрасної погоди і всім нам мирного неба.
Українська народна мудрість говорить: коли хліб на столі, то достаток в сім'ї. І саме вам, шановні працівники сільського господарства, ми дякуємо за те, що маємо хліб і достаток навіть в ці нелегкі часи. З перших годин війни сільськогосподарські підприємства всього колишнього Карлівського району згуртувались задля єдиної мети – допомогти нашим захисникам та забезпечити життєдіяльність населення. Не зупиняючись, ви продовжуєте це робити і зараз. Велика вдячність вам, дорогі хлібороби, за вашу віддану працю та за наполегливість до наближення нас до перемоги та миру. Бажаю вам доброго здоров'я, процвітання, великих врожаїв на нашій благодатній українській землі.
Дорогі земляки, от і пройшов практично ще один сільськогосподарський рік.
Ми скоро будемо святкувати День працівника сільського господарства. Хочеться привітати вас, всіх тих, хто працює на цій землі, всіх тих, що живе на цій землі з вірою в перемогу, і побажати вам скоро миру, побажати, щоб ваші рідні, знайомі, друзі, які воюють, прийшли живими, неушкодженими, перемоги, добра нам, радості, хороших урожаїв і продати продукцію, і все-таки щасливо слідуюче життя, відбудувати нашу Україну, далі закупляти нову техніку, кращі гібриди насіння і працювати далі на благо нашої неньки України. Зі святом, дорогі, ще раз зі святом, дорогі карлівчани, краяни і всі українці.